19 серпня до Мирнограда завітали представники благодійного фонду. Власникам пошкоджених осель видавали набори з будматеріалами, аби ті мали змогу полагодити свої домівки після останніх ворожих обстрілів.
Ми сьогодні допомагаємо людям в залежності від потреб, які є у людей. Тобто, скільки людей звернеться до нас, стільки людей ми зможемо забезпечити будматеріалами. Благодійний фонд «Янголи спасіння» і надалі планує підтримувати людей Донеччини гуманітарною допомогою, будматеріалами та всім необхідним.
Нагадаємо, у Мирноградській громаді комендантська година триває з 15 до 11 години. Волонтери враховують цю інформацію при плануванні видач гуманітарної допомоги.
Було привезено небагато стройматеріалу. Якщо буде потреба, то ми привеземо його завтра. Саме для того, щоб сьогодні люди якнайшвидше виконали комендантську годину, умови її.
За словами місцевих мешканців, на момент атаки по Мирнограду 17 серпня більшість з них перебували в своїх оселях.
Конечно, вон все окна повылетели. Все пострадало. Все. Окон вообще нету.
Ой, я не знаю, дома была. Вот это девятиэтажка, я не знаю, какое число было. Зацурканный тут уже не знаешь. Громко, конечно. А ну стекла полетели с той стороны вот, обыкновенно. Уже второй раз.
Была дома, было очень страшно. И, как бы сказать, ну, стекла валились. И
Написать, ну я ж у вас спрашивала, какие у вас повреждения?
Наразі в Донецькій області функціонує кол-центр з питань евакуації. Записатися на неї або отримати консультацію мешканці можуть за номером 0800 500 121.